Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це моє перше відео. Тут я хочу познайомити себе з вами та розказати, чим я займалася та що я в'язала останнім часом. Мене звати Поліна, я в'яжу вже близько 2 років. Я не професійна в'язальщиця, але мені дуже подобається, це моє прям таке супер хобі. Я в'яжу як спицями, так і гачком, але, якщо чесно, я більше люблю в'язати спицями. На цьому каналі я хочу зробити і влоги по в'язанню, і якісь, можливо, мої лайфхаки по тому, як я зрозуміла, як робити краще чи чого робити не треба, щоб ви вчилися на моїх помилках. Тому що я дуже багато в'яжу і розв'язую, і перев'язую, і в мене дуже багато не виходить з першого разу, тому якщо ви такі ж, то знайте, що ви не одні. Я дивлюся відео інших дівчат і бачу, як все круто виходить і які гарні витвори мистецтва вони роблять. Я розумію, що я, мабуть, поки так не вмію, але я дуже хочу навчитися і вже потихеньку йду до цього, тому що мій шлях був просто від светрів з квадратів там спереду, ззаду і два рукави, і я не розуміла, чому він якийсь у мене такий підстрелений трішки, тому що там треба було спинку робити довшою, рукави можна було там в'язати від початку светру, але я це все пройшла, трошки почала розуміти і хочу і вам розказати, якщо хтось тільки починає або не знає, з чого почати, то я думаю, що вам буде дуже цікаво дивитися і просто не повторювати тих помилок, які вже були зроблені і яких можна було не робити. Я вирішила знімати цей канал, тому що мені дуже подобається в'язання, і інколи я просто втрачаю якесь розуміння, для чого я це роблю, тому що я нікому не продаю те, що я в'яжу, роблю лише для себе і там купляю багато ниток, щось в'яжу, щось, і мені дуже хочеться з кимось поділитися, показати, розказати, і це буде якась моя віддушина, в яку я буду вкладати, маю надію, що дуже багато часу, життя і емоцій, щоб показати вам, чого я навчилася та чому навчаюся зараз.
Хочу почати показ з не дуже вдалої речі. Цей светр я в'язала на Новий рік, але я не встигла його дов'язати. Мені дуже подобається сама нитка, вона прям така яскрава, я таке люблю, я трошки сорока. Я не знаю, що мені в ньому не подобається. Мені взагалі він прикольний, мені подобаються рукава, які вийшли, але, можливо, він трошки закороткий, хоча я його хотіла під такі класичні чорні штани, і вони прям, ну, хотіли, щоб кофта була трішки коротшою.
Або він такий, я думала, що він буде трошки ширший, але так не склалося. Він прям саме через нитку, вона прям така в обліпочку. Ось, тому, не знаю, можливо, я щось перев'яжу з цього виробу, або, ну, взагалі там поки що залишу, нічого не буду з ним робити, але все одно носити я не буду, буду розпускати, тому що, ну, не знаю, щось пішло не так і якось воно мені не подобається. Цей светр я також в'язала в кінці року, у мене вже дуже давно лежали ці нитки, вони такі шерстяні і дуже волохаті. Я дуже багато з чого з них починала в'язати, і щось мені не подобалося завжди, я перев'язувала, починала в'язати то якусь кофту, то якийсь светр, то ще щось, і от мені нічого не заходило. Але потім почала в'язати ось цей светр, і прям все склалося. Я його прала декілька разів, але оця волохатість з нього не пішла. І я не знаю, що з цим робити, тому що через це я його і не ношу. Мені подобається, що він не короткий, він прям дуже приємний на дотик і він дуже теплий, але от проблема в тому, що я його вдягаю і воно все сипеться. Я коли в'язала, просто у мене вся квартира була в ось цих ворсинках, і ну, якось складно мені було, але я все ж таки ще маю надію, що воно все всипеться з нього, <laughs> і я буду його носити. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як видалити ці ворсинки, то я буду дуже рада, якщо ви мені якось це напишете. А я вперше купувала майстер-клас і в'язала светр не частинами, а з верху донизу, тобто починаючи з горла і закінчуючи низом. Раніше я так не вміла, не знаю чому, навіть не думала, що так можна його зв'язати. Ось і тут у мене плече, і потім я вив'язувала вже рукава. Дуже гарно вийшло, мені прям подобається. Можливо, я підібрала трошки на ті спиці, можна було їх взяти меншими, тоді не було таких прям дирочок, але я його дуже часто вдіваю, він прям м'якенький, і мені здається, що прям взагалі дуже класно вийшов.
Якщо вам подобається ця ідея, якщо вам буде цікаво дивитися, то я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк, і ми зустрінемося з вами у наступних відео.